Крос та ізольована маржа. Яку обрати, зараз будемо розбиратись. Переходимо на головну сторінку криптовалютної біржі ByBit, логінимося в свій особистий кабінет. Далі заходимо на ф'ючерси, йдемо торгівля, далі ф'ючерси, клікаємо сюди, нас одразу перекидає на ю ес ді ти безстрокові ф'ючерси в пару Bitcoin ю ес ді ти. Натиснувши на кнопочку, бачимо ізольована маржа, звичайний користувач, та крос-маржа, звичайний користувач. Також третій тип портфельна маржа, але це для професійних деривативних трейдерів. Сьогодні ми спілкуємося саме про ізольовану маржу та крос-маржу. А перед тим, друзі, як ми розберемося з двома типами маржі, я вам хочу нагадати про аж чотири бонуси, які ви отримаєте за реєстрацію за моїм посиланням. Перше, доступ до закритого торгового ком'юніті з ф'ючерсними сигналами кожен день. Тобто трейдер сидить, який на цьому спеціалізується, заходить в угоди та ділиться цими угодами з вами. Далі бонус до тридцяти тисяч та п'ятдесяти доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. По-третє, купон на двадцять доларів просто за реєстрацію, от реально просто зареєструвались. Є такий от купончик, як він виглядає, зараз зображено у вас на екранчиках, ви отримаєте в бонусний центр. І в-четвертих, зв'язок з вашим персональним менеджером, котрий буде допомагати вам в будь-який час дня та ночі з абсолютно будь-якими вашими питаннями. Все доступно просто, якщо в полі реферальний код будуть саме такі цифри чотири нуль нуль шість нуль. Якщо реєструєтесь з телефону, доведеться вписати їх вручну. Тож, перемістилися ми назад на ByBit деривативи, наприклад, відкриємо пару Bitcoin ю ес ді ти. Так? І обравши крос-маржу, автоматично у вас буде стояти крос-маржа. І припустимо, що у вас, е, ф'ючерсний депозит складає тисячу доларів, так, ну візьмемо по мінімуму тисячу доларів ваш ф'ючерсний депозит. Що ми можемо зробити з цим? Якщо ви заходите, наприклад, на там, сто доларів, так, на десять відсотків від свого депозиту, хоча це дуже і дуже багато, всі заходять на там один, два, три відсотки максимум. Далі встановлюєте, наприклад, десяте плече, то ваша маржа угоди буде складати сто доларів, проте обсяг угоди тисяча доларів. Як тільки ви зайдете в цю угоду, давайте, наприклад, я зайду в торгівлю в демо-режимі, щоб наглядно вам це все діло показати. Дивіться, знову ж таки, обираємо крос-маржу, так, десяте плече, десять відсотків від свого депозиту і натискаю кнопочку «Купити лонг за риночною ціною». Заходимо тепер в позиції, бачимо, крос-маржа, десяте плече, на сто доларів я зайшов. Вірніше, на тисячу доларів я зайшов, так як тут нам дається сто тисяч доларів. От, мій торговий обсяг складає десять тисяч доларів. Як тільки я зайшов в цю угоду, як тільки я вийду, також плюс десять тисяч з однієї угоди, обсяг торгів складає двадцять тисяч доларів. Що таке крос-маржа? Крос-маржа – це коли, наприклад, угода йде в протилежний ваш бік. Так, от я зайшов в лонг. Не дай Бог, там угода, ну, піде вниз, то біржа буде автоматично сюди докидувати кошти з мого ф'ючерсного депозиту, тобто з оцих дев'яноста тисяч доларів, що залишились, так? О, дев'яносто тисяч доларів, що залишились. Вона буде сюди докидувати кошти автоматично, без вашого відому, так як ви обрали заздалегідь крос-маржу. І ваш обсяг торгів, ваша маржа угоди буде тільки збільшуватись. Тим самим, якщо зараз ціна ліквідації тисяча триста п'ятдесят три долари, при нинішній ціні сто чотири тисячі доларів, так? Якщо от біржа буде докидувати, давайте уявімо, що вона от докинула ще там десять відсотків, так? То вже ціна ліквідації сунулась на п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І чим більше вона докидає маржі в угоду, тим ближче ціна ліквідації. От давайте зроблю навіть отак. Бачимо, ціна ліквідації вже дев'яносто дві тисячі доларів. І якщо подивитися по рівням, так, якщо подивитися по рівням, дев'яносто дві тисячі доларів, це, ну, приблизно ось тут. дев'яносто дві тисячі шістсот доларів. Це ось тут. От. І який ризик того, що ціна біткоїна дійде сюди? Ну, в принципі, шанси є, розумієте? А ліквідація — це втрата всього депозиту. Тобто ви обов'язково маєте це враховувати. І якщо ви будете використовувати навпаки, давайте закрию цю угоду. Так, закрив цю угоду. Використовуєте ізольовану маржу, натискаємо на кнопочку налаштування. Ізольована маржа абсолютно всі ті самі параметри. Десяте плече по риночній ціні на десять відсотків від свого депозиту. Натискаємо на кнопочку купівля в лонг. Так. Дивимось. Тут ціна ліквідації вже посунеться поближче. Ось, вона нам навіть позначається рівнем на графіку. Проте, якщо вас її ліквідує, ви максимум, що втратите, це оці десять відсотків, на які ви заходили в угоду. Тобто, при використанні крос-маржі ви можете втратити потенційно всі сто відсотків від свого депозиту, якщо не будете дотримуватись там ризики мані менеджментів, наприклад, відкриєте п'ять угод з крос, з використанням крос-маржі. Всі вони підуть в протилежний бік, біржа почне доливати ліквідність в кожну цю угоду і просто вам не вистачить депозиту, щоб втриматись на плаву. Якщо ж використовувати ізольовану маржу, то ви ризикуєте втратити тільки оцей відсоток від депозиту, на який ви заходили. Тобто буду заходити я там на п'ятдесят відсотків від депозиту, ризикую втратити п'ятдесят відсотків від депозиту. На один відсоток від депозиту, значить всього лише один відсоток від депозиту я ризикую втратити. В цьому і є різниця ізольованої маржі та крос-маржі. Проте, ціна ліквідації, знову ж таки, у випадку з крос-маржою, якщо ви, наприклад, всього там у вас відкрито буде одна-дві угодки, то можна використовувати і крос-маржу, так, щоб трошки відсунути цю ціну ліквідації та потихеньку доливати ліквідність в цю угоду, як то кажуть, усреднятися. І також ви можете усредняти свою позицію в ізольованій маржі. Просто це робиться не автоматично, як у випадку з крос-маржою, а власноруч. Тобто заходимо знову ж таки сюди, наприклад, сім відсотків від депозиту, і я натискаю купити лонг. Все, моя ціна має ліквідації трошечки зміститись. Так? Також маржа позиції змістилася, я збільшую її. І тепер я вже ризикую втратити не десять відсотків від депозиту, а всі сімнадцять відсотків. Тобто, сподіваюсь, різницю між крос-маржею та ізольованою я вам пояснив. Тож, друзі, на сьогодні це все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Якщо раптом після перегляду цього відеоролику у вас залишаються будь-які питання, то не соромтеся і пишіть нашому менеджеру, контакти якого завжди є в описі під цим відеороликом, або задавайте їх в коментарі. Особисто я буду на них відповідати. Всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!